Перше – зниження податків. Тобто ставки повинні бути знижені в 2 або в 3 рази. Далі, дерегуляція. Я б запровадив регулятивну гільйотину. Головні економічні проблеми з точки зору австрійців. Потрібно розуміти, що саме австрійська економічна школа виступає за те, що держава не може планувати економічну діяльність. Тобто цим займаються саме підприємці. Тому ми повинні розуміти, що людям потрібно надати свободу, свободу для дій і не чекати рішень від уряду. Які основні проблеми? Ну, на мій погляд, перша проблема – це корупція, але корупція в сенсі того, що відбувається багато розкрадання державних ресурсів і та неефективне управління тими активами, що має держава. Коли ми говоримо про державу, то ми маємо в першу чергу державний уряд. Тобто це конкретні люди в широкому сенсі, які знаходяться при владі, це і політики, і чиновники. Тобто доступ, широкий доступ і широкий рівень їх доступ до ресурсів суспільства і є причиною корупції. Тобто зменшувати потрібно рівень доступу державного апарату до ресурсів, і тоді буде менше сама корупція. Друга проблема – це слабка економіка. Що мається на увазі? Це надмірне регулювання з боку державного апарату, високі податки, податки різного рівня, як прямі податки, так і непрямі податки, забюрократизованість. Все це душить малий та середній бізнес. Третя проблема – це залежність від зовнішнього фінансування. Тобто, потрібно визнати, що ми тримаємося тільки завдяки міжнародних позиках, тобто грантів або там яких невеличких кредитів і так далі. Це основні проблеми. Головні реформи для швидкого результату. Перше – зниження податків. Тобто ставки повинні бути знижені в 2 або в 3 рази. Далі, дерегуляція. Я б запровадив регулятивну гільйотину. Тобто відмінив би всі нормативні акти по регуляції і прийняв би невеличкий закон, де залишив би там кілька важливих, які торкаються життя та здоров'я людей. І ввів би там деякі регулювання. Третє. Це реформа митниці. Тобто нам потрібно ліквідувати сучасну митницю, ввести плоску шкалу для всіх товарів та послуг, які імпортуються з інших країн на рівні там 5%, а також набрати нових людей для того, щоб вони просто робили аналітичну роботу. Четверте – це критична реформа, але вона важлива, це енергетична. Тобто я б взагалі по-іншому підійшов до енергетичного ринку, провів би реприватизацію і віддав би приватним особам джерела видобування енергії. Вони повинні бути приватними, і будь-хто з українців, будь-хто, яка компанія може видобувати енергію, але мережі повинні бути залишені все ж таки за державою, поки немає не збудовано альтернативних джерел.